Ці змагання на сьогоднішній день найактуальніші, бо ви бачите, що тут присутні понад 50% учасників – це діти, це майбутні творці техніки, це діти, які виросли у автомодельному спорті, це готові інженери, тільки без диплому.
Пытается уйти, получает еще одно повреждение. Позади мешают свои. Ой-ой-ой, бульдог погиб.
Наших дітей з великим задоволенням приймають провідні технічні вузи України, той же політехнічний інститут, той же транспортний університет.
Внимание, Тигр-1 продолжает. О, он нападает на Першинг, который обозначен красным флажком, и в упор расстреливает его из 88-миллиметрового зенитного орудия. И я так понимаю, он жив. Першинг остается жив.
І я гадаю так, що це будуть найпідготовленіші спеціалісти для того, щоб розвивати Україну як технічно продвинуту державу і відбудовувати після війни.
Тигр временно отходит, разворачивается и ищет цель. Наносит еще один удар.